Тут територія сім сотих, скошено майже все, лишився ще, мабуть, один соток, і то там чуть-чуть, там чуть-чуть, типу такий порозкиданий, та й все. От, бачиш, своєю китайською мотокосою я справився, типу. Ну, не всі, звісно, китайчики класні, знаєш, типу, я тобі даю відгук, взагалі вам даю відгук суто за свій Віталс, типу. Я мав погані китайчики, типу, я за них взагалі не згадую. І вам не треба. От приклад Віталс. От я нею сьогодні працюю і заробляю. Тобто з нею можна і працювати, і заробляти, і, ну, чітка коса, і все. То, що єдиний нюанс, що роблю я скільки? Вже щось дві години, бо е, півгодини роблю, е, даю їй віддих. Півгодини роблю, віддих, віддих, типу, ну так циклюю, знаєте, її. Така ситуація, але дивіться, ну, ділянка, все. Ну, ще чуть-чуть тут вріжуся зараз, типу, в лісток чуть-чуть сюди і все. Ну і робота зроблена. Ну, а якби я косив день в день, день в день, і то була моя основна робота. Базару немає, я би взяв собі штільовську косарку. А по сенсу не бачу, тому що основна моя робота — це зріз дерев, валка лісу, от, а коси це так перебитися, коли сезон з деревами трошки заходить в затишшя. І все. Так що таке робіть собі висновки, я вам відгук дав. І все.